Національний банк України дозволив українцям купувати долар за офіційним курсом 36 гривень, 6 копійок, але лише безготівковий та з розміщенням на депозитних рахунках на термін не менше півроку. Є іще умови, розповідає президент Українського аналітичного центру. Ось ці бізнесі долари, якщо ви їх купили по такому вигодному курсу, ви обов'язані, і то, що хочеш не хочеш, положити в банк на депозит на півгода. Это принципиальные условия. То есть, если человек хочет купить за 36,6, он должен четко понимать, забрать их нельзя. Можно купить и положить на депозит. Відсоткова ставка на депозит заложить выключно вид умов банку, укажет экономист. Ну это уже как банк решит. То есть, ну, грубо говоря, вы, например, открыли там по банки, приват, ну, какой банк вам нравится. И вот какая ставка будет, такая будет. Но ну, тут уже, так сказать, mbo вот это... Он как бы немножко в сторону отошел. Сума та кількість таких вкладів для одного клієнта банку не обмежується. Але і зняти з депозитного рахунку через 6 місяців не вийде, пояснює експерт. Так, да, ви можете депозит придріти без проблем. Це вже так, як приживання. Или маєте право цю валюту безналічною поміняти по офіційному курсу повторяю, по на гривну. Ну і, соответственно, отримати гривну. Вот така ситуація. То тобто, ціль – головне це успокоїть людей. У Нацбанку тим часом кажуть, що це дозволить українцям убезпечити свої заощадження від ризику курсових коливань. а НБУ дозволить зберігти міжнародні резерви.